Після того, як Магдалинівська В П К «Агро» стрімко підвищилася у класі і стала командою професійної першої ліги чемпіонату України, вона, звісно, залишила стадіон одноіменного селища, адже він не відповідав критеріям для проведення матчів такого статусу і приїхала на Дніпровський Метеор. Натомість у Магдалинівці без гри мільйонів звиклі до неї залишилися тамтешні уболівальники, як і вихованці місцевого футболу, які, не маючи відповідної ігрової практики, не могли конкурувати за місце у складі В П К з виконавцями, за плечима яких досвід виступів на професійному рівні, впритул до клубів елітного вітчизняного дивізіону. Втім, подібний розвиток подій не застав зненацька тих, хто палко переймається футболом у селищі, і за їхньої ініціативи та повної підтримки голови громади Володимира Дробітька був започаткований і втілений у життя новий проект, спрямований на підтримку, розвиток і розбудову гри мільйонів на місці, у першу чергу за рахунок вихованців Магдалинівської дитячо-юнацької спортивної школи і юних та молодих талантів з навколишніх населених пунктів.
У двадцятому році від ініціатором були тренери нашої дитячої спортивної юнацької школи, яка функціонує в селищі Магдалинівка. Вони прийшли з ініціативою створення саме спортивного клубу Магдалинівки, який передбачав створення як футбольної команди, волейбольної команди, настільного тенісу. І тому ми, в принципі, з травня двадцятого року розпочали як би свій марш у футболі, у великому футболі, в футзалі. І сьогодні дійсно як би, в нашому складі нашої футбольної команди грають саме вихованці як нашої місцевої дитячо-юнацької спортивної школи, як комунального закладу «Спорт для всіх». Також в нас грають гравці всі бувшого нашого Магдалинівського району. Тобто ми, в принципі, всі магдалинівські хлопці сьогодні під одним флагом С К «Магдалинівка».
Слова не розійшлися з ділом, команда приступила до щотижневих тренувань на відмінної якості трав'яному газоні, який залишився після В П К «Агро» і наразі доглядається та утримується на належному рівні, де спортивний клуб «Магдалинівка» проводить домашні матчі чемпіонату першої ліги Дніпропетровської області. Футболісти отримали сучасне екіпірування і форму, після чого колектив заявився до вище згаданого регіонального турніру, де не став каліфом на час, хоча турнір команда розпочинала натужно, навіть важко, з декількох поразок на старті поспіль, але згодом їй вдалося налагодити і стабілізувати гру, з якою прийшли і позитивні результати у вигляді низки перемог, що дало змогу магдалинівцям піднятися на четвертий рядок турнірної таблиці. Крайню таку звитягу вони святкували в обласному центрі на стадіоні «Олімпійські резерви», де чотири два були сильнішими від дев'ятого хлібозаводу. Пекарі лише під завісу поєдинку врятувалися від сухої тріскучої поразки, провівши два м'ячі в ендшпілі зустрічі, щоправда, на думку їхнього тренера, на те була вагома причина.
Ми сьогодні грали без воротаря. Олексій Шестаков, він же ж польовий гравець. Та дякуємо йому, але все одно важко без воротаря. І плюс багато нових людей. Багато хлопців у нас зараз на фронті, два вже загинуло. Робимо нову команду.
Так що, я думаю, через пару ігор ви побачите хлібзавод знову на висоті.
Натомість його колега зі спортивного клубу «Магдалинівка» навпаки залишився задоволений діями своїх підопічних, а пропущені голи стали наслідком великої кількості рано проведених замін, коли резервісти, які з'явилися на полі, поки що не в змозі належним чином стати альтернативою гравцям основного складу.
Взагалі сьогоднішнім результатом ми задоволені. Звичайно, перемога, три очки важливі дуже для нас. Да, в кінці останні п'ятнадцять хвилин втратили концентрацію хлопці трошки, я зв'язую це з цим, просто вийшли хлопці молоді, трошки не вистачає досвіду. Ну, ми будемо їх підтягувати, тому що хлопці наші місцеві, ми зобов'язані давати їм ігровий, ігровий тайм, ігровий час.
Отже, спортивний клуб «Магдалинівка» поклав чергові три очки до скарбнички свого доробку у ході поточного чемпіонату, втім його керівництво не погоджується з тим, що організатори турніру, на їхню думку, несправедливо з порушенням регламенту з проведення змагань, який має відповідати нормам Української асоціації футболу та УЕФА і ФІФА, зарахували їм технічну поразку у матчі з «Монолітом», який завершився результативною нічиєю три три.
При нагоді хочу звернутися до керівника Асоціації футболу Дніпропетровської області, щоб все-таки той інцидент, який якби, в нас відбувся під час чемпіонату першої ліги Дніпропетровської області, все-таки розглянули позитивно і було, ну, обмірковано це правильно зроблено. Ми надіємося, що ту заяву, яку ми отримали про технічну поразку, вона все-таки була помилкова. І думаю, що все-таки розглянеться справедливо в форматі того, на наше рішення, наше бачення, яке ми подали в письмовому вигляді на Асоціацію футболу.
Ми будемо слідкувати за подальшим розвитком справи і віримо в те, що здоровий глузд у вигляді об'єктивного і справедливого дотримання та виконання вимог і стандартів регламенту з проведення змагань переможе, а чемпіонат і надалі даруватиме його учасникам і прихильникам їхніх команд радість від футболу.